Як і обіцяв, сьогодні буде ще одне відео про торцовочки Metabo. Бачите, їх так багато, що вони не влазять у мене на один стіл. Є і мережеві, є акумуляторні. Сьогодні їх поміряємо і будемо відповідати на питання до минулого відео. Це буде дуже корисний досвід для мене і дуже цікавий контент для вас. І я почну це відео з відповідей на запитання. Перше запитання, що торцовка криво ріже, по типу неможливо зробити рамку. Я взагалі не розумію, в чому там може бути проблема. Абсолютно всі кути регулюються. Ну, давайте спробуємо. 305-та мережева, сама велика, сама дебела, катається по всій країні без коробки. Подивимось, як вона робить 45. Виставляємо 45 градусів, беремо ламінат і спробуємо щось зробити. Притис рукою і погнали. Як бачите, тормоз диска присутній. Тому перевертаю ламінатину і зараз спробуємо зробити рамочку на всю довжину. Зараз покажу, як зійшлися кути, але спочатку хочу подякувати компанії Metabo за систему PCL. Для тих, хто не в курсі, PCL – це великий потужний світлодіод, який вставлено в голові. Дивіться, як він працює. Раз. І ми бачимо чітку лінію, де зараз пройде диск. Без усіляких лазерів, які треба регулювати. Ось так. Це фізика, тому різ завжди буде точний. Не треба нічого додатково розмічати. Дивіться, друзі, сюди, на ламінаті з протяжечкою, яка точність. Цю пилку, нагадую, не регулював, так як є, дістав і показую. Тут у нас міліметр, тут у нас також навіть менше, пів міліметра. Тут зазора ніякого нема, тут зазора ніякого нема. Ви самі розумієте, що тут у нас зріз виходить десь приблизно 30 сантиметрів, 25-30 сантиметрів. І така якість, як для беушної, я вам скажу, це просто топчик. Друзі, нема в мене більше такого ламіната, зробив з першої спроби, ну і показав, як є. Взяв акумуляторну пилку 216, яку я минулого разу налаштовував. Посилання на той відос я залишу в описі. Спробуємо зробити ту рамочку. Є в мене ось дверна коробка. Ну і погнали. Раз.
І так, пан підписник, я не знаю, які кути вам треба ще більш ідеальні. Дивіться, які вони виходять, коли пилка у вас повністю налаштована. От так. І цей вийшов, і цей вийшов. Взагалі, без всіляких зазорів. Просто, просто ідеально. Бачите? Я не знаю, я людина, яка не займаюся цим щодня. Один раз налаштував нормально пилку і отримую кути такі, як треба. До того я весь час міняв кут туди-сюди. Тобто я не виставив один і не перевертав заготовку так, щоб було нечесно. Все по-чесному. Кут 45 і тут ріже, кут 45 і тут ріже. Дивіться, дивіться, яка рамка. Не знаю. Пишіть, якщо вам не подобається така рамка. І покажіть мені фотографії, яка рамка має вийти, так, щоб вона вас задовольнила. Друге питання стосувалося того, чи гарно пилки працюють з пилососом, чи можна працювати в майстерні, так, щоб пилосос витягував абсолютно всю стружку. Як бачите, без перехідника вставляємо сюди. Пилік у мене трохи кацапський, раніше можна було купляти, але це класний пилік, це копія StarMix. Зараз вмикаю його на мінімальну потужність і дивимось, скільки буде пилюки. Вмикаємо пилік, окуляри. Як побачили, пилюки нема взагалі. Трошечки тирси є позаду. Оце, власне, і все. І це була мінімальна потужність пилососа. Дивимось, що там у нас тут всередині. Опа, вся пилюка зібралася ось тут. В минулому відео я показував, що акумуляторна пилка на батареї 8 Ах робить 130 ось таких різів. Це мінімум, тому що диск тут стоїть не новий, трошки ушатаний. Якщо поставити новий диск, то різів буде значно більше. Конструктивно всі пилки однакові, відрізняються лише розміром диску і потужністю, тобто з пилососом вони будуть працювати однаково гарно. Єдине питання по роботі з пилососом акумуляторних пилок – це те, що коли я буду запускати акумуляторну, пилосос автоматично не включиться. Коли я буду запускати мережеву, мережева вімкнена в пилосос, стоїть автоматичний режим, я тільки натисну кнопочку, пилосос автоматично вімкнеться. Оба! Трошки попрацює 5 секунд і вимкнеться. Тобто синхронізувати акумуляторну пилку з пилососом у вас не вийде. Якщо хочете працювати в такій зв'язці, то треба буде окремо вмикати пилосос, ну а далі вмикати працювати пилкою і потім вимикати пилосос. Ну а тепер я хочу з'ясувати, яка пилка при тій самій роботі споживає менше енергії – акумуляторна чи мережева. Увімкнув торцовочку у ваттметр, пилосос буде живитись окремо. Зараз вмикаю пилосос, роблю 10 різів і дивлюсь на показники приладу.
Процес зайняв 1,5 хвилини і споживання складає 14 Вт годин. Максимальне споживання, дивимось, Ватт хай 1 кВт. Поки акумулятор заряджається, подивимось, яку швидкість дасть нам мережева торцовочка. Фіксуємо 4600 обертів. До речі, 216 мережева торцовка, тормозу диску немає. Тим часом акумулятор повністю зарядився. Акумулятор вставляємо, пилосос вмикаємо, таймер. Як бачите, впорався лише за хвилину, але ця оцінка не об'єктивна, все залежить від стану диска. Як бачите, тут трошки-трошки недорізано, але це не із-за того, що пилка погано працює, це із-за того, що вона у мене упирається в стіну. Тепер замірюю оберти акумуляторної торцовки. 4600. Так само, як і на мережевій. Ну а тепер, друзі, беремо ваттметр, вставив акумулятор в зарядку і скоро ми дізнаємось, яка пилочка у нас економніша. Заряджання пішло. Доки акумулятор заряджається, я хочу ще раз похвалити систему PCL. В умовах роботи у майстерні ви просто подивіться, як класно воно підсвічує робочу зону. Подивіться, як чітко воно показує, де буде йти диск і де буде йти зуб. І це все при тому, що в мене і зверху горить світло, і ось такий великий ліхтарик горить. Процес заряджання повністю завершено, він тривав 16 хвилин. За цей час з мережі ми взяли 13 Вт годин, і це на 1 Вт годину менше, ніж спожила мережева торцювальна пилочка. Цей тест показав, що обидва інструмента споживають однакову кількість енергії для тієї самої роботи. Так як акумуляторна пилочка впоралась швидше, оберти у них однакові, можна стверджувати, що номінальна потужність акумуляторної пилки вище, ніж 1 кВт. Друзі, я сподіваюся, що я вам розказав абсолютно все про торцювальні пилки Metabo в своїх двох відеороликах. Завтра їду, повертаю їх на базу, і скоро на каналі будуть всі 12-вольтові шурики від компанії Metabo з безщітковими двигунами. Кому відео сподобалось, лайк, підписка, бо ви вже йдете відпочивати, а мені все треба ще зібрати, запакувати в буса і відвести. Дякую за перегляд.